Слава Богу, браття, сестри. Бог нам дав такий благоприємний час. Ми можемо бути тут, на цьому місці, разом молитися, коли в світі так багато проходить катаклізмів і невзгод. Ми можемо бути тут, разом молитися, слухати Його Слово. І перед початком я би хотів би зачитати декілька місць Святого Письма. Разом пороздумуємо. Перше місце, яке я хочу зачитати, це буде Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ із вісімнадцятого вірша. І запитав його один із начальників, говорячи: «Учителю добрий, що робити мені, щоб спадкувати вічне життя?» Ісус же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрим, тільки сам Бог. Знаєш заповіді: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй свого батька та матір». А він відказав: «Усе це я виконав від юнацтва свого». Як почув це Ісус, то промовив до нього: «Одного тобі ще бракує. Розпродай усе, що ти маєш, і вбогим роздай, і матимеш скарб свій на небі. Вертайся тоді та йди вслід за мною». Друге місце, яке я хочу зачитати, це також буде Євангелія від Луки, дванадцятий розділ з шістнадцятого віршика і нижче. І він розповів їм притчу, говорячи: в одного багача ж гойно нива вродила була. І міркував він про себе, кажучи, казав: що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх? І сказав: оце я зроблю, оце я зроблю, порозвалюю клуні свої і попросторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою всю та свій достаток. І скажу я душі своїй: душе, маєш багато добра на багато років складеного. Спочивай, їж, пий та веселися. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив? Так буває і з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. І ще я хочу зачитати, це буде всього лише три віршика, також дванадцятий розділ Євангелія від Луки, тільки з тридцять другого. Не лякайся, черідко мала, бо сподобалося Отцю вашому дати вам царство. Продавайте достатки свої та милостиню подавайте, робіть калитки собі не старіючи, невичерпний скарб той у небі, коли не, не закрадається злодій, і мідь, і міль туди, де не точить, бо де скарб ваш, там буде й серце ваше. Слава Богу!
Перше місце, яке я зачитав, дуже знайома всім нам історія про цього юнака, коли ось підійшов юнак до Ісуса, він задав запитання таке: Боже, що зробити, учителю, що зробити мені, щоб бути досконалим, щоб мати спасіння? Ісус до нього промовляє і каже: виконай заповіді, не чини перелюбу, не вбивай, не свідкуй неправдиво. Він відповів же і каже до нього, що виконав все це ще з малку свого, з юнацтва свого. І тоді Ісус до нього промовляє такі слова, каже: одного тобі не вистачає. Одного тобі не вистачає, що продай все те, що ти маєш, і роздай бідним. І тоді заробиш свій скарб ти на небі. Друга історія, яку я зачитав, це також про одного чоловіка, що в нього дуже сильно, дуже добре вродила нива і дуже великий врожай був. І ось він міркує в своєму серці, що куди я буду це все добро дівати, коли, куди я зможу його, в мене немає місця, щоб поскладати це все. І він каже, що ось я поруйную ці старі клуні, які вони маленькі, побудую більші і скажу душі своїй, що душе, маєш багато добра на багато років складеного, спочивай, їж та веселися. Бог же до нього промовив і каже, що нерозумний, бо цієї ночі я душу твою зажадають. І третє місце, як підтвердження, є, що де скарб ваш, там буде і серце ваше. Дорогі браті і сестри, я би хотів би, щоб кожен із нас ми задали насамперед для себе запитання. Де сьогодні є мій скарб? Де сьогодні я збираю свої скарби? Як було зазначено про Закхея в минулій проповіді, що Закхей, маючи весь достаток, маючи все, він шукав чогось більшого. Він шукав чогось того, не те, що не може дати цей світ. Він мав все, він мав багатство, він був начальником над митниками, але він, в нього не було того спокою в серці. В нього не було того умиротворення, яке дає тільки Господь. Бо світ, він може багато чого предлагати для нас, але Бог тільки дає цей мир і спокій. Дорогі браття і сестри, Закхей, маючи це все, він все рівно він пішов і він шукав, він хотів побачити Ісуса. Він хотів отримати щось нове, він шукав цей скарб, який дає не тільки людина, який може дати тільки Господь. Ми можемо також подивитись на життя Саула. Він також він мав все. Він мав достаток, але в нього не були правильні пріоритети в своєму житті.
Коли навіть він провинився перед Богом, коли він сказав, коли він не послухав Бога, він все рівно він каже до, до Самуїла, що визнай мене перед людьми. Для нього пріоритети були ці земні справи. Для нього пріоритети була оця пошана від людей. Дорогий брате і сестро, що сьогодні ти збираєш на цій землі? Знаєте, дуже часто зараз в цій країні, та ще плюс особисто, особливо для нас, я неодноразово зауважую саме перше в своєму житті, що ти коли проходиш якісь, ти живеш, ти, ти працюєш, ти стараєшся заробляти собі на хліб, ти так само, і ти просто з часом ти навіть не зауважуєш, як ти не, тебе не вистачає часу чи на зібрання, чи ще на якісь справи, які Господь, Він каже, що ми постійно пильнувати повинні про те, щоб не втратити те, що Бог сьогодні дає для нас. В цей благоприємний час, коли Бог, Він дає обільно свого хліба, коли Він дає свого слова обільно, то ми часто забуваємо про те, що Бог, що цей час Він є доволі короткий. Ми міняємо ці наші, це багатство, яке Бог Він дає, міняємо на якісь земні справи. Це може бути що хоч, це може бути робота, багатство чи ще щось. Але сьогодні Бог, Він закликає всіх нас, щоб ми сьогодні переглянули. Переглянули насамперед себе і сьогодні сказали саме для себе, який сьогодні скарб я для себе. Що сьогодні збираю я в своєму житті. Коли прийдуть ці випробування, коли прийдуть труднощі в твоє і моє життя, чи сьогодні я зможу встояти? Чи сьогодні в мене буде та олива, чи в мене буде та сила, щоб сказати: Господь є мій Бог? Коли апостоли, вони страждали за ім'я, за ім'я Ісуса Христа, то вони, приходячи, вони славили Бога, бо вони казали, що ось ми змогли постраждати за Його імення. А чи ти і я, ми, ми зможемо так сказати? Чи ти і я, наш духовний стан, наш духовний чоловік, він буде наскільки готовим, наскільки збагаченим тією Божою благодаттю, щоб ти і я, ми можемо, змож, чи зможемо ми сказати таке саме, що й казали апостоли. Дорогі браті і сестри, я би хотів би закликати всіх нас. Насамперед, я сам до себе говорю, щоб ти і я, ми, будучи в цьому світі, маючи достаток, дуже багато людей, які не мають цього, те, що ми маємо. Ми входимо в дуже маленьке число населення світу, що маємо, ми маємо де жити, ми маємо що їсти, ми маємо покрівлю. Багато людей, які проживають, вони не мають, не знають, що вони будуть завтра їсти, де вони переночують. Але Бог, Він сьогодні дав для нас обіль. Він дав сьогодні для нас достаток. Я би хотів би, щоб ти і я, ми сьогодні в цей час достатку, благословіння, щоб ми збирали ці скарби на небі, щоб ми збирали оце те, що не тлінне, те, що там, як пише Святе Письмо, що і міль не, не точить, і, і, і ржа вона не, не є там, але Бог, Він каже сьогодні до нас, щоб ми збирали там свої скарби. Я знаю, що Бог, Він благословить і надалі. Якщо ми будемо збирати скарби свої на небі, Він і дасть це земне, Він не дасть. Написано є, що не оставлю без куска хліба. Дорогі браті і сестри, хай всіх нас Господь благословить і дасть мудрості, як правильно поступати, щоб нам сьогодні збирати ці скарби. А йому хай буде слава навіки. Амінь.